Дитячі кістки посеред головної площі Хирова. Це не фільм жахів, а спадок від Радянського Союзу. Тільки уявіть, у братській могилі замість останків червоноармійців дослідники з товариства «Пам'ять» ексгумували зовсім не те, що очікували.
Після завершення ексгумації сьогодні ми можемо чітко сказати, що немає тут 52 останків, як це рахується в архівних даних, а є всього лише 15 останків якихось людей.
Старожили пригадують, що у 60-х роках минулого століття місцева влада організувала масштабне перепоховання радянських вояків, які загинули під Хировом у 1944 році. Однак, що насправді було в трунах, досі залишалося таємницею за сімома замками.
Вони пригадують саму процесію, яка відбулася, що це до 9 травня з великими почестями, помпезністю, за участі всіх там комуністів міських і районних, і обласних, везли дві домовини закритих і урочисто їх перепоховали. А що всередині, ніхто не бачив.
Як же ж дитячі кістки потрапили до братської могили червоноармійців? Керівник товариства «Пам'ять» Любомир Горбач має свою версію, і від неї буквально волосся стає дибки. Ймовірно, радянські діячі просто розривали чужі могили заради статистики.
Я думаю, що це під чергову дату ко Дню Побєди треба було за вказівкою обкому партії швиденько провести, десь накопати останків, щоб було що перепоховати. Можливо, на якомусь цвинтарі накопали і перепоховали як військовослужбовців Червоної армії. Я впевнений, що навіть ті останки, які ми сьогодні знайшли, вони не мають жодного відношення до тих прізвищ, які тут вписані як загиблі і перепоховані.
Дослідники з пам'яті займаються розкопками вже 18 років і запевняють, що це далеко не перший випадок, коли у братських могилах були рештки далеко не радянських солдатів. У це важко повірити, але бувало й таке, що замість десятків останків закопували лише кістки однієї людини. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.